Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Давно не виходив в ефір і саме зараз настав час поговорити. Поговоримо сьогодні про побутові, але дуже важливі питання, які задають мені в особисті повідомлення мешканці нашої громади. Одне із таких важливих питань на сьогодні – це відсутність шкільних автобусів на маршруті. І ми вже прочитали багато звинувачень і вислухали багато звинувачень в розмовах із батьками, але хочу прояснити те, що відбувається сьогодні. Силами Таращанської міської ради і відділом освіти Таращанської міської ради були вжиті абсолютно всі заходи для того, щоб пальне було. Так, відповідно, були проведені закупівельні процедури, договірні процедури і, скажу більше, навіть отримано талони на пальне. Однак дані талони не активуються в силу того, що відсутня проплата. А тепер хочу прояснити, як відбуваються платежі міської ради. Таращанська міська рада не веде платежі напряму, тобто ми не можемо взяти гроші свого рахунку і перерахувати на інший рахунок. Це здійснюється Державною казначейською службою. Казначейська служба не підпорядковується Таращанській міській раді, це саме державна установа. І так як ми живемо в умовах війни, а багато хто, судячи по постам та коментарям Facebook, забуває про те, що на дворі війна, пріоритетними платежами в країні являються все-таки Збройні сили. Вже майже місяць платіжні доручення і всі відповідні документи знаходяться у казначейській службі. Але платежі за пальне відносяться до категорії другої пріоритетності. Тому ми маємо чекати, допоки не пройдуть усі платежі першої категорії пріоритетності, тільки потім здійсняться платежі по пальному. На цей процес не можуть повпливати ні скарги, ні мої щоденні дзвінки до казначея і навіть не сам казначей. Тому що департамент фінансів працює по алгоритму воєнного стану. І ми маємо з розумінням віднестись до цієї ситуації. Я наголошую, гроші на наших дітей в громаді завжди були, є і будуть. І ми робимо все задля цього. Тому ми маємо з вами з розумінням віднестись до ситуації і трошки почекати. Ми майже щоденно проводимо консультації як з нашим місцевим казначейством, так і з обласним. І з дня на день ситуація вирішиться. Не треба роздувати паніку і роздувати тему зради. Все йде в нормальному режимі, наскільки це дозволяє війна. Наступне питання, яке буквально сьогодні набуло величезного розголосу і з яким також дуже часто звертаються громадяни, це відсутність вуличного освітлення. Хочу зауважити, що із перших днів війни соціальні мережі також вибухали криками «зрада», адже шість днів, перших шість днів повномасштабного вторгнення світло в громаді не вимикалось. Я пояснював, що це відбувається не просто так.
І в зворотньому порядку ввімкнення вуличного освітлення також не відбувається просто так. дев'ятого вересня головою Білоцерківської районної державної адміністрації було видано наказ про встановлення з дванадцятого вересня двох режимів світломаскування на території Білоцерківського району. Саме зараз я вас з ними і ознайомлю. Отже, встановити з дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року в Білоцерківському районі в темну пору доби наступні режими світломаскування. Перше. Режим часткового затемнення. Під час часткового затемнення рівень освітлення місць виконання робіт на відкритих проходах, проїздах і територіях підприємств, установ і організацій в межах адміністративних районів знижується шляхом вимкнення частини е, світильників, установлення ламп зниженої потужності або застосуванням регуляторів напруги. Друге. У разі оголошення повітряної тривоги режими повного затемнення. Під час повного затемнення всі види зовнішнього освітлення повинні бути вимкнені. У місцях проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, а також на небезпечних ділянках шляхів евакуації населення до захисних споруд цивільного захисту і біля входів домів передбачається маскувальне, стаціонарне або автономне освітлення з використанням переносних освітлювальних ліхтарів. Міським, селищним, сільським головам Білоцерківського району забезпечити дотримання встановлених режимів світломаскування на підвідомчій території, провести відповідну роз'яснювальну роботу. Отже, шановні друзі, ми можемо запустити вуличне освітлення повною мірою лише за умови можливості централізованого вимкнення усіх абсолютно без винятку освітлювальних приладів під час оголошення повітряної тривоги. Освітлення в громаді побудовано таким чином, що вуличне освітлення розділяється на групи. Це робиться з метою зручності проведення профілактичних та ремонтних робіт. На жаль, технічні можливості не дозволяють нам водночас вимкнути абсолютно усю мережу вуличного освітлення. Тому на часі Таращанською міською радою та її комунальним підприємствами проводиться вивчення, по-перше, потреби у ввімкненні вуличного освітлення на певних територіях, а по-друге, вивчення технічної можливості, систематизація та аналіз місць, де ми зможемо вмикнути і централізовано вимкнути освітлення. Тому вже з наступного понеділка ми запустимо, але часткове вуличне освітлення. І час дії вуличного освітлення буде обмежуватись початком дії комендантської години. Усі ці потреби ми готові заслухати від вас під коментарями в даному відео. Тому не треба панікувати, роздувати тему зради, адже за нас це уміло роблять цілі ботоферми, які направляють свою агресію на підбурення настроїв населення проти діючої влади, проти збройних сил, в тому числі добровольчих формувань територіальної громади, а також проти волонтерів. На сьогодні ми бачимо, що ворогу важко вдається уже боронити укріпрайони окупованих територій. І методика ворога стала пристосовуватись до умов сьогодення. І сьогодні насправді небезпеки нам треба чекати із середини. І так ми бачимо десятки сторінок, які створені тиждень тому, декілька днів тому, які дестабілізують ситуацію, обстановку маленьких громад, таких як Тараща, із середини. І наше з вами завдання – не піддаватись на провокації, а зберігати спокій, єдність і віру в Збройні сили та в перемогу України. Всім дякую за увагу.